Привіт, я Андрій Бєдняков, і я з Маріуполя. Не так давно я знімав тут програму про те, яке круте моє місто. Але потім розпочалося двадцять четверте лютого. вісімдесят шість днів облоги, рік окупації, безперервні бомбардування, обстріли, танкові атаки, щонайменше вісімдесят сім тисяч загиблих. Ось що принесла Росія в Маріуполь. До двадцять четвертого лютого Маріуполь – це прогресивне місто, що розвивалось. Місто, в якому проживало півмільйона людей, а зараз декілька десятків тисяч. Місто відкотилось до середньовіччя, де вода, світло та тепло в домівках – це розкіш, а не базові потреби. В багатьох будинках немає навіть вікон. Люди просять про допомогу, бо замерзають без опалення. Знищено майже дев'яносто відсотків житлового фонду міста. Зруйновані або отримали пошкодження майже всі лікарні, дитячі садочки, школи. Але цього не показують по російським каналам. Росіяни продовжують сіяти пропаганду, влаштовуючи танці на кістках.
Вот там можно зарядить телефоны, здесь налить воды в канистре, здесь выдают хлеб, ну а рядом можно узнать новости.
Вони розповідають, що зараз Маріуполь відбудовується, що місто стане курортним, не згадуючи про те, що до двадцять четвертого лютого Маріуполь вже був курортним процвітаючим містом з найвищим рівнем безпеки в країні. Просто зараз по всьому місту зносять будинки, які були зруйновані в результаті російських бомбардувань. В першу чергу для того, щоб приховати свої злочини, бо під завалами розбомблених домівок досі можуть знаходитись тіла загиблих. Ось це, наприклад, мій дім. Саме сюди батьки колись принесли мене з пологового будинку. Так, на перший погляд, це не центр Парижу чи Лондона, але наша родина була тут щаслива. Дому більше немає. Можливо, немає в живих і сотень сердець, що бились в ньому також. Росіяни на швидкоруч побудували в Маріуполі декілька нових будинків. Однак квартири отримали ті, хто співпрацює з окупаційним режимом, а не ті, кому вони потрібні в першу чергу. Росіяни кажуть, що відбудовують Маріуполь. Але до їхнього вторгнення Маріуполь не потрібно було відбудовувати. До вторгнення маріупольці не знали, як це жити без світла і тепла, як це готувати їжу на вогні у дворах і топити сніг, щоб мати воду, як це хоронити близьких на подвір'ї будинку.
Щоб повернути життя в моє місто і в десятки інших населених пунктів, знищених Росією, нам потрібна міжнародна підтримка. Цього не зробить ніхто, крім нас. Спогади про жах, що там коїться, вже ніколи не стерти. Але ми здатні створити нові щасливі моменти мого міста, мого Маріуполя. Разом.